Хочеться зробити вступ до цього відео. Дідько! Це перше прийнятне слово, котре я зміг сказати, почувши звук даного відео. Тому зроблю кілька коментарів таким чином. Власне, те, що Ford під'їдає оливу, мене не хвилює. А те, що цю оливу приходиться купувати мені, стало хвилювати. Досвідчені користувачі Фордів з восьмиклапанним двигуном O H C розповідають, що підвищена витрата оливи спричинена виходом з ладу маслоз'ємних ковпачків клапанів або сальників клапанів. Тема відео про фінанси. Точніше, як оптимізувати витрати шляхом одноразової інвестиції. Типу, спробуємо пофіксити проблему. Для цього замінимо маслоз'ємні ковпачки в цьому двигуні. І відчуваю, що руки деяких глядачів вже пишуть коментарі типу, щоб заощадити на експлуатації цього старого відра, його варто продати. І я буду вдячний вам за такий коментар. Точніше, за всі коментарі, лишені під цим відео. Тому налітаємо під відео і ділимось своїми думками. До речі, моє бажання робити корисні, в деякій мірі розважальні і в більшості випадків про залізо відео. Тому підписуйтесь, тисніть дзвоник і погнали дивитися, чи вийде в мене замінити маслоз'ємні ковпачки. І пам'ятаємо, що навіть старий Ford може отримати своє друге дихання, якщо докупити ще один літр оливи. Кілька слів вводної інформації. Буду вперше пробувати міняти сальники клапанів. Взяв трохи інструменту, відповідно підготував сальники клапанів, прокладку під клапанну кришку і а, саморобний інструмент для розсухарювання клапанів. Ось в такому стані. Я їх міняв, ці дроти, ну, мабуть, тисяч десять тому. Не спіша, підковирюючи е, цю кришку, я її все-таки зірвав. Так, і знімаю клапанну кришку. На дев'ятнадцять ключ. Раз. Контргайку відкручуємо. Так, дуже гарно закручено. Все, і це у нас рокер на перший циліндр на викручуємо свічку. Так, отака у нас свічка з першого циліндра. Ну, сказати, що я в шоці, нічого не сказати.
A few moments later.
Ключем на дев'ятнадцять прокручуємо шків колінчастого валу і шукаємо В М Т, верхню мертву точку в першому циліндрі. Далі одягаємо своє пристосування і зводимо пружину. Викруткою з магнітним наконечником виймаємо сухарі. Але зверніть увагу, що це не три корочки. І якщо ви пожуєте ці сухарі, вам прийдеться лишити у стоматолога не одну вартість цього Форда. Тому тримаємо себе в руках і відкладаємо сухарі в надійне місце. А тепер гвіздочком програми є сальник клапана, котрий як на каруселі катався на клапані, а не знімав з нього оливу. Новий маслоз'ємний ковпачок або сальник клапана будемо садити через головку на тринадцять. Тепер рівно відрізаним шматком плівки прямокутної форми обгортаємо ніжку клапана, мастимо новий сальник оливою і надягаємо на клапан. Плівку використовували, щоб не пошкодити робочу кромку сальника. Тепер її можна прибрати. Кілька легких, але впевнених ударів молотка і сальник на місці. Зводимо пружину, ставимо її на місце і фіксуємо сухарями. І так ще сім разів.
А, рука болить.
Пряме включення з місця подій і короткий звіт, що ми зробили на даний момент. Була знята клапанна кришка. Наступним кроком було викручено свічки. Я по черзі робив, спочатку першу свічку викрутив, далі я зняв дані пружинки, розпустив регулювальні гвинти. Ось тут вони. Ось цей регулювальний гвинт. А, вийняв рокер. І далі, ну, відповідно, по випуску так само. І далі а, мені розподільний вал не заважав зняти пружину, тобто розсухарити, зняти пружину. Як я знімав пружину? Використав саморобний зйомник з такого будівельного пістолету для силікона і так далі. Відрізав шайбу від нього, зігнув тут в такому вигляді вусика зробив на лапках. Потім з листового металу три міліметри виготовив конструкцію по діаметру клапана, точніше тарілки клапана. На двох ножках він відповідно. І е, Шляхом витиску пружини я витискаю пружину і витягаю сухарі клапана. Для чого я ви-, виймав свічку? Для того, щоб визначити, чи поршень знаходиться в верхній мертвій точці. Я викруткою нащупував поршень і, прокручуючи, прокручуючи шків колінчатого вала, я знаходив верхню мертву точку. В принципі, по розподільчому валу також це було видно. Ось на другому циліндрі зараз В М Т, верхня мертва точка. Тобто кулачки дивляться догори. Я це перевіряв викруткою. Далі нашим зйомником стискали пружину, але через те, що між поршнем і клапаном є відповідно місце в камері згорання, клапан опускався. Через те нам треба було підперти з камери згорання клапан. Я використовував припой, підсовуючи в камеру згорання, нащупував, підпирав клапан, і цього було достатньо, щоб вижати пружину і зняти сухарі. Ну, далі, відповідно, знімалася пружина, тарілка клапана, знімалися старі маслоз'ємні ковпачки, ось вони. Вони, до речі, жоден не стояли на своєму місці, вони були не запресовані, вони були зняті, і вони просто тіліпались на клапані. Відповідно, через це у нас такого вигляду свічки. В такому ж порядку я зробив один циліндр, замінив, набив новий сальник. Сальник, до речі, новий набивав через клійонку, як це правильно назвати? Ну так, да, клійонку, щоб не пошкодити кромку сальника, тому що на клапані є відповідні канавки, де стоять сухарі. І так по черзі я замінював дані маслоз'ємні ковпачки. Єдине, що після, по-моєму, третього циліндра зрозумів, що можна не розпускати повністю регулювальні гвинти. Я просто витискав пружину, ось в такому вигляді, як воно є. Витискаю пружину, я це воротком робив, і виймав рокер. Потім в зворотньому порядку, коли збирав, мені простіше було просто зазор перевірив. Якщо треба, порегулював, якщо не треба, не регулював. Ну от, власне, власне все. Перевіряємо зараз всі зазори ще раз клапанів, чистимо площини і ставимо ту гарну свіжо пофарбовану кришку клапанів. Фарбована жаростійкою фарбою, відповідно. Ну і, звичайно ж, болтики і там спеціальні такі шайбочки під цю кришку також пофарбовані. Оцінюйте, пишіть коментарі, що правильно робив, що неправильно робив. З радістю прийму ваші поради, з радістю почитаю ваші коментарі. Плекаю надію, що після того, як я зберу, сяду, так з першого оберту він в мене заведеться, звук буде нормальний, нічого не буде тарабанити в двигуні, зазори я за, зараз зроблю нормальні. І витрата оливи буде допустимою, якщо це можна так сказати. Тому що зараз, нагадаю, один літр на тисячу витрата оливи.
Voy a la playa, había subido la marea. Jesús. Jesús. Y la encontré. Jesús.